Підгайцівська громада, вона разом з громадською організацією «Місто Ребут» та молодіжною радою розпочала дослідження потенціалу долини річки Конопелька. Хоче громада, спільнота сільська, яка об'єднує декілька сіл, до речі, тут поблизу Луцька, побудувати там екопарк, такий собі курортним зробити селом, так, це місце. І залучили вони молодь, залучили вони науковців. І, власне, зараз ми будемо з вами в ефірі говорити із проектною менеджеркою Підгайцівської сільської ради Ольгою Кобилянською, а також архітектором та урбаністом із міста Ребут Тарасом Дацюком. І зараз ми включимося з ними до нашого ефіру і поговоримо про цю цікаву ініціативу. Олю, привіт! І Тарасе, привіт!
Привіт.
Отак вже ми троє будемо сьогодні в ефірі. Давай, напевне, Олю, у тебе я запитаю. Ініціатива йшла від сільради чи від людей? Як от воно було?
Ні, насправді ініціатива йшла від людей, в першу чергу від молоді, і першими її прийняли саме молодіжна рада, члени молодіжної ради, які активно спілкуються з молоддю громади, проводять різні активності, заходи і так далі, тобто виконують свої обов'язки прямі. І, в принципі, саме на запит від молоді щодо цієї локації, щодо цього місця, вони почали працювати, аналізувати, вивчати це місце. І саме вони спершу звернулися до громадської організації «Місто Ребут» із своїм запитом та проханням допомогти, аналізувати, вивчити цю проблему, цей запит і якимось чином разом вирішити, що там може бути і як з цим працювати.
Місце відпочинку, екопарк, якась інша локація, я правильно розумію?
Ось, я думаю, це природня локація, так, майже в центрі села Підгайці. Ось, вони почали думати, що ж там може бути, спілкувалися з молоддю, але все-таки вирішили, що своїми силами вони це, напевно, не потягнуть, а вирішили долучити все-таки спеціалістів і таким чином вийшли на місто Ребут. Я думаю, тут вже більше Тарас може розказати.
Так, от давайте ми зараз ще глянемо кадри. У вас в червні відбулася така якби вилазка, я так скажу, на місце, де буде в майбутньому, сподіваюся, екопарк. І тоді Тараса запитаю, подивимося це відео і запитаю вас, Тарас, а яка функція, власне, ваша була? Ви якби посередник між громадою і молоддю, яка щось хоче зробити? Чи ваша функція, так скажімо, спрямувати цю ідею, організувати людей?
Ага, так, зараз відео.
Доганяє вітер в горах ніжну осінь,
Але я думаю, що ми його фоном подивимося, а власне з Тарасом поспілкуємося.
а смерека над водою літа.
Ага.
Мгм. Так, дякую за запитання. Ну, в цілому наша роль – це фасилітування цього процесу, оскільки від громади є запит. Ось, але, типу, як правильно трактувати цей запит, як його інтерпретувати, і тим більше, яке рішення знайти, це вже насправді, я вірю в те, що має вирішуватися за участі фахівців. Я часто порівнюю, можливо, це не завжди доречно, але тим не менш це дає певне розуміння того, яку функцію відіграють міські планувальники. Це люди мають запит, і це щось подібне до того, як людина приходить до лікаря. Тобто, звісно, людина якнайкраще знає, як вона себе почуває, що їй болить, як їй це болить, але як це лікувати, це вже має вирішувати фахівець, і людина має цьому фахівцю довіряти. От, власне, так і сталося з цією локацією в Підгайцях, це є долина річки, і запит, з яким до нас звернулися, це було, власне, не облаштування екопарку, це було облаштування ще одного пляжу. Село вже має один пляж, він досить добре облаштований з точки зору тієї, що сільрада відремонтувала там існуючу альтанку, поставила місце для збору сміття, є туалет, є також місце для того, аби перевдітися. І якраз після того, як начебто покращення відбулися, місце почало приваблювати більше людей. Дуже часто це друзі місцевих з міста, і, відповідно, втратився цей затишок. Втратився цей затишок, і запит молодіжної ради був облаштувати ще один пляж поруч. І в ході, власне, якогось дослідження, дизайн-сесії разом з молоддю ми дійшли висновку того, що фактично існуючий пляж – це є таке рішення, яке не працює так, як хотілося б, і дублювати рішення, яке не працює, це, власне, ну, могло б бути помилкою. Наївно трохи очікувати, що те, що не працює в одному місці, чомусь почне працювати поруч, якщо це реалізувати в той самий спосіб. От. І, власне, таким чином екопарк – це, власне, ще поки що теж не є рішення, це є просто альтернативне бачення того, як ця локація може розвиватися. Ми навіть не знаємо до кінця, що означає екопарк. Ми в ході дослідження цього разом з мешканцями ми спілкуємося про те, як вони хочуть, щоб ця територія використовувалася, або навпаки, чого вони категорично не хочуть на цій території, яке їхнє ставлення там до природи, Залучили також еколога для екологічної оцінки.
Тобто, я так розумію, це і є партисипація, от як вона є, так?
Він навів аргументи.
Як підручник пише. Тобто не просто людям сказали, буде те, те і те, а люди включені в обговорення.
Да.
Гаразд, у мене таке питання і до Ольги, і до Тараса вас. Тільки, ну, одне питання до обох.
Угу.
Зараз четвертий рік повномасштабки. Зараз, звичайно, дуже багато людей на різні питання кажуть, це все після війни, це все потім, гроші треба на армію, на дрони. Частково, звісно, ми не можемо не погодитися з людьми і так само, напевне, в душі відчуваємо. Утім, яким способом от вам вдається, наприклад, Ольгу, вам у вашій громаді, а вам, Тарасе, по інших, вочевидь, проектах, якби, ну, не те, що переконувати, а пояснювати, що, ну, так, деякі речі точно вони не потрібні зараз, але дещо, ну, чому б це не зробити, це ж для вас зараз і людей, які так само, не всі, умовно кажучи, на фронті. От які слова ви знаходите у своїй роботі, Олю?
Ну, дивіться, я справді в якихось моментах цілком погоджуюсь, що деякі речі можуть і зачекати, бо тому що є нагальніші. Але я завжди чомусь говорю про те, що так, ми в першу чергу ми є країна, яка воює, і ми маємо захищатися і повністю віддаватися цьому, але ми завжди маємо пам'ятати, для чого ми воюємо, для кого, і будувати майбутнє. Тобто ми воюємо для того, щоб мати майбутнє. А майбутнє складається з багатьох речей. І з щоденних якихось речей, які ми використовуємо, і з річки, на яку ми ходимо відпочити, умовно заспокоїтись, так? Чи хтось ходить до лісу, хтось ходить на городі працює, хтось робить ремонт, бо це потрібно, бо ми тут живемо зараз. І для того, щоб, знову ж таки, допомагати хлопцям і триматися самим, ми маємо щось для цього робити. Ми не можемо просто скласти руки і казати, так, нічого не робимо, бо в нас війна. Ну, якщо ми нічого не будемо робити, то ми не зможемо і підтримати тих хлопців і дівчат, які віддають життя за нас. Тобто тут воно взаємопов'язане.
А ви, до речі, проектна менеджерка сільрад Підгайцівської, ви часто такі речі чуєте? Ну, на що це гроші тратити? Ну, вочевидь, ваша робота також зв'язана з витрачанням коштів. Доводиться таке чути чи ні в громаді?
Доводиться насправді, Таке є, і я можу це зрозуміти, чому це відбувається. Намагаюся якимись простими, доступними словами, ну, знайти спільну мову, пояснити, чому це важливо там саме зараз, так, чи буде важливо там завтра. Ось, я можу сказати, що в період, коли реалізовували з молодіжною радою молодіжний простір, це в 23-му році, ось це активна фаза війни, і ми по грантовій програмі його реалізовували, нас підтримувала сільська рада теж. Ось, і ми напряму з цим стикнулися, нам писали коментарі, що віддайте краще ці кошти. Дуже часто люди не розуміють, ну, можливо, їм складно зрозуміти, що ті кошти, які ми залучаємо, ми не можемо <laughs> просто віддати, ну, хлопцям, хоча і дійсно іноді дуже хочеться. Але ми зробили цей простір, ми вклали туди гроші, і зараз це працює, молодь приходить туди і говорить про те, а давайте зробимо цю річку кращою, це місце краще. Ну, тобто пройшло 2 роки, але воно спрацювало так, як має бути. Ну, тобто потрібно завжди аналізувати, а до чого ця дія приведе. Тобто не завжди те, що робиться отут і зараз, комусь здається, що це погано і не на часі, але якщо подумати, то приходить думка, що це принесе більше користі там, через рік, через два, через місяць, не знаю, але принесе користь. Тому варто аналізувати і...
Добре, Тарасе, а ви розкажіть з вашого досвіду, даруйте Олю, чи вам часто доводиться під час ваших проєктів стикатись з питанням «давайте вже після війни і навіщо гроші тратити»?
Ну, тут насправді в більшості проєктів це поки що не є якась фаза твердої реалізації проєкту. Це дуже часто от якраз опитування, робота зі спільнотами, формування спільнот. Проєкт, який ми зараз реалізовуємо, власне, в долині річки, в Підгайцях, він також підтримується за допомогою нідерландського посольства і партнерів-архітекторів з Нідерландів, які діляться своїм досвідом саме в сфері партисипації, формування спільнот. Це урбаністична коаліція «Розквіт», де якраз є українські архітектори і закордонні, і вони разом цей досвід поширюють і пропагують. Тому для нашої організації це свого роду навіть таке навчання для того, щоб ми цей досвід могли поширювати. І з іншого боку, отакі якісь напрацювання спільно з громадою, особливо якщо вони лягають в якийсь офіційний документ по типу стратегії зі сторони муніципалітету, тоді на такі проекти дійсно навіть на тверде втілення цих проєктів набагато легше вже знаходити фінансування зовнішнє за кордоном.
От, так як казала Ольга, що дуже часто є партнери, які відмовляються фінансувати якісь мілітарні потреби, але вони охоче фінансують якісь гуманітарні речі. І тут також важливо розуміти, що окрім активних бойових дій в Україні дуже великі якісь демографічні виклики. І от формування якогось спільнот і забезпечення належного рівня якості життя – це також один з тих чинників, які може позитивно впливати на вирішення цих проблем демографічних. Ну і щодо доречності чи недоречності, активна фаза повномасштабної війни триває четвертий рік. І уявіть дитину в віці 13 років і у віці 17 років. Це фактично весь підлітковий період уже минув, і другого такого віку в цих людей уже не буде. І про це також варто пам'ятати.
Ну, і не забувайте, ми ж хочемо, щоб частина хоча б українців повернулася за кордону, так, а вони мусять, ми знаємо умови, так, і інфраструктуру, і урбаністичні всі речі, які є зараз в Європі, і якось хочеться, щоб вони повернулися, принаймні, якщо не краще, хоча б краще, ніж це було до вторгнення, умови життя, тому це також важливе це питання.
Мгм. Так.
Гаразд, я вже так само спільне питання для вас запитаю, то коли можна до вас в Підгайці приїжджати, вже дивитися на результати? Приблизно є якась дата, коли буде екопарк, оновлений пляж?
Той проект, який от зараз ми, власне, спільно з урбаністичною коаліцією «Розквіт» реалізовуємо, він закінчується в жовтні, і він передбачає лише от цей етап формування спільнот, опитування, якась робота з громадськістю. Приїжджати в Підгайці я запрошую уже, бо там уже дуже гарно. І так як я казав, що ми не знаємо, що таке екопарк в контексті Підгайців, що саме він передбачає. Але ми хочемо спільно вирішити і зафіксувати це в стратегії так, аби навіть якісь невеликі тактичні втручання в цю територію, щоб вони були узгоджені з цією загальною концепцією, щоб вони не суперечили там одне іншому, що хтось поставив альтанку, а хтось, наприклад, там хотів зробити площу там на траві для ранкової йоги. От, тобто це от в першу чергу про якусь таку формування візії на довгу перспективу, і щоб всі були згодні з цією візією і рухалися в одному напрямку. Навіть якби не повномасштабне вторгнення, навіть якби достатня кількість ресурсів, навіть в такому випадку я не впевнений, чи я міг би сказати, що цей процес він мав би кінцеву точку, він все рівно тяглий процес, бо це про спільноту, про життя спільноти.
Зрозуміло, Олю, а ви як оцінюєте, що далі буде після, власне, формування спільноти? Це ж кошти будете ви шукати, вочевидь?
Загалом я повністю погоджуюсь з Тарасом, що це довгий процес, якщо він має бути, правильний, щоб знайти відгук людей. По закінченню проєкту ми надіємося отримати візію, і візію довгострокову, яка ляже в першу чергу в програму розвитку подібних локацій. Я маю надію, я над цим працюю. Тому що в нас в громаді, в принципі, достатньо різних локацій природних. І так, як ти підмітив, якщо дійде час вже до якоїсь твердої реалізації, так, якихось точкових включень, як казав Тарас, але згідно цієї візії і стратегії, то так, треба буде шукати кошти, можливо, це буде місцевий бюджет, можливо, це будуть донорські кошти чи грантові, тому що це проєкт, який підтримує екологію, так, і взаємодію з природою. Я думаю, що цілком це буде реально, але це не завтра, не післязавтра, і я думаю, <laughs> навіть швидше за все і не в цьому році. Тобто до кінця року, до кінця проєкту в нас ціль все-таки сформувати візію і зрозуміти, що ж ця локація для підгайців, для людей в першу чергу.
Ну, але дуже приємно, що ви, власне, гуртуєте цю спільноту, утворюєте її, об'єднуєте спільним баченням, а не так, Тарасе, ще.
Так, і в мене ще невеликий коментар, що це насправді дуже поширена помилка, але в будь-якому просторі варто відштовхуватись спочатку від саме цього програмного забезпечення. Тобто, якщо немає людей, які готові жити це місце, то жодне якесь тверде облаштування, воно не підштовхне цих людей до того. Ніщо не заважає уже виходити на ранкові пробіжки, організовувати якісь велозаїзди вздовж річки, робити, я не знаю, наприклад, пленери з живопису, якісь театральні гуртки, ті самі ранкові зарядки спільні. Вдвох, втрьох, в п'ятьох, це не йде мова там про 30 людей. Але це те, що вже можна робити, і для цього не треба ніяких коштів. І в першу чергу оце той результат, який ми хочемо досягти за результатом формування спільнот. І коли ці люди з'являться, коли вони почнуть жити це місце, лише тоді буде сенс в тому, аби допомагати цим людям якимось інфраструктурним облаштуванням. Бо в зворотньому порядку воно не дасть бажаного результату.
Ну, це справедливе, в принципі, бачення, і дуже приємно, що Це справді буде гуртувати громаду, так, ця спільнота, тобто вона це і робота, в тому числі на майбутнє. Дуже приємно, що взагалі, ну, у нас на Волині в громадах є проєктні менеджерки. Це дуже великий позитив, дуже добре, якби і решта голів ОТГ наших також громад наших звернули таку увагу. Я дякую Ользі Кобилянській, проєктна менеджерка Підгайцівської сільради, також архітектору та урбаністу пану Тарасу за наше включення, за вашу роботу. І сподіваємося, в вечірньому районі побачимося ще з більш вагомими та те, що вже можемо показати, так от і доторкнутися з втіленням цього проекту. Дякую вам.